Починаємо дивитися тринадцятий аркан, це карта смерті. Почнімо з ключових слів: це розпад, екологічна катастрофа, завершення, криза, безнадія, втрата, трансформація, емпатія, внутрішнє тепло, самопримус, очищення. Що сам автор говорить про цю карту? Що під місячним небом жахливі трупи матері та дитини зловісно стоять вздовж забрудненої берегової лінії. Колись живі та життєздатні їхнє смертне середовище перетворило їх на токсичні трупи. Через матері без очей, звернений у майбутнє, натякаючи на те, що життя триватиме, незважаючи на мерзенні умови теперішнього моменту. Її дитина звертається до минулого, прагнучи втекти від цього жахливого сну. Благаючи на колінах, він намагається знову потрапити в утробу своєї померлої матері, яка заважає йому зробити це кігтями своєї гнилої ноги. Після народження повернення немає, як і його мати. Дитина повинна прийняти обставини, що стоїть перед нею, і рухатися далі в пошуках кращих днів. Хоча мати є втіленням самої смерті, вона також несе зерно нового життя. Незабаром відбудеться народження ще однієї дитини, яка принесе з собою надію на відродження. В реальності це, тобто, як і в класичній колоді Уейта, тобто це якесь раптове завершення одного аспекту життя та початок іншого. Тобто все, що вже прогнило всередині, його неможливо врятувати. Тобто старі речі, плани, мрії перетворюються на попіл, залишаючи лише жаліти про витрачений час. Тому, знаєте, це такий, коли вже може порватися одяг, це може, коли плани можуть різко змінитися. Мрії, якими, там, знаєте, людина могла мріяти роками, могла перетворитися на щось вже незначне, на те, що вже віджило себе. І під час цього людина могла нічого абсолютно не робити, і за чого це може жаль до того минулого, що людина хоче повернути час назад. Тобто це така важка життєва криза з усвідомленням того, що світ, який ти так довго творив, тобто він приречений. Можливо, людина могла жити в рожевих якихось окулярах, вона вірила в те, що все буде чудово, все буде добре, або що до неї буде ставитися добре. А потім вона зустрілася, знаєте, з такою дуже кривавою, так скажімо, дуже болючою правдою. Карта також може вказувати на екологічні катастрофи, сильне забруднення повітря, розлив шкідливих хімікатів і тому подібне. Тобто тут пов'язано також із екосистемою, то вона абсолютно спустошена, як і енергетична, змотана фізично, але все рівно вона емпат.
Вона інтроверт, є все рівно високий якийсь інтелект, розвинене тонке відчуття гумору, відчувається смак, так скажімо. Можуть проявляти пасивну агресію, виглядати трошечки дивно, дивакувато. Це може проявлятися як в одязі, макіяжі, як вона може вести свої соціальні мережі. Але всередині все рівно вони дуже теплі, вірні і, чесно, вразливі люди. Можеш побачити, і вони кинутись будуть такими незрачними. Ти наче не хочеш з ними спілкуватися і тому подібне. Але потім, коли ти з ними спілкуєшся, ти думаєш, боже, які прекрасні люди насправді. Зовні бути дуже такими холодними. Вони трудоголіки. Стосунки, то тут йде поступове завершення тривалих стосунків, може бути таке болісне розлучення. А якщо відбудуться якісь спроби пожвавити цей союз, то вони привносять ще більше розчарування. Але, знаєте, в одну мить розірвати це неможливо. Людина може терпіти дуже довго. Чи потрібно, чи не потрібно, буде зважувати цю всю ситуацію, але назад уже немає ніякого виходу, тому потрібно це буде зробити рано чи пізно. Якщо в цій, так скажімо, сім'ї є уже діти, то вони також страждають. Вони можуть стати якраз цією проблемою. А кого ти більше любиш, маму чи папу? А з ким ти хочеш жити? З мамою чи з папою? Тобто це дитина, вона має радіти життю. Але батьки на неї звалюють якусь відповідальність, і вона має приймати рішення, хоча вона не хоче приймати рішення. Дитина може отримати травму, чи емоційну, може також закриватися і, знаєте, занадто стає дорослою. Тобто це буде такому в мінусі. Партнери можуть пов'язувати матеріальні якісь питання, але, тобто, знаєте, залишатися в стосунках чисто по бізнесу, вони там думають, ладно, не будемо якось там папери міняти чи ще щось, будемо там рахуватися, але вони можуть не жити разом, для друг друга чужими людьми. Якщо є секс, то він задає неприємних почуттів, все відбувається через самопримус, може бути якесь в деяких аспектах підкорення в такому плані. Якщо ми говоримо робота, гроші, справи, то це може бути похоронний бізнес, зрозуміло з яких причин, здійснення процедури банкрутства, тобто робота сама себе вже вичерпала. Право може йти до звільнення, або людина вже не працює на даний момент, просто сидить без роботи. Може бути це завершення проєктів, дипломних, курсових робіт, якщо ми говоримо про бізнес, якісь через з того, що вони не змогли реалізувати весь потенціал, падають продажі. Грошей немає, речення добігають до кінця і в деяких аспектах не хватати на їжу. Девіація – це може бути депресія, суїцидальні схильності, некрофілія. Якщо ми говоримо про карту дня плюс порада, то це перехід енергії з однієї форми існування в іншу. Тобто не потрібно боятися змін, потрібно їх, знаєте, просто прийняти. Вже не потрібно жалкувати про минуле, не потрібно, знаєте, в деяких аспектах дуже часто про це думати, тому що що відбулося, то відбулося, все.
Ти назад ніяк не підеш, не зміниш його і тому подібне. Тобто, знаєте, потрібно прийняти цю ситуацію, яка б вона не була. Ці зміни неминучі, і якщо не зараз, то вони ще можуть іще можуть бути більш жорстокими в наступний раз. Вона може в цей день почуватися себе похмурою, або, знаєте, не може себе заспокоїти. Дозвольте собі так сьогодні відчувати. Далі буде краще. Тобто потрібно, знаєте, оце почекати цю негативну, можливо, пережити цю ситуацію, бо далі будуть добрі речі з вами відбуватися. Одне вимирає, інше народжується. Будуть нові якісь творіння, творчість може виникнути, багато буде інших починань, обстеження до лікаря, розібрати, можливо, якісь речі, викинути речі або віддати на благодійність, секонд-хенд. І викинути потрібно все зайве зі свого життя. Можете також, якщо у вас є якісь транспортні засоби або щось пов'язане, от знаєте, вихлопні труби і тому подібне, можна перевірити, зробити цей технічний е, огляд.